Усім привіт! З вами Павло, і знаєте, я пам'ятаю, як кілька років тому FiiO сказали, що вони припиняють виробництво недорогих музичних плеєрів, тому що аудіофільське ком'юніті повністю переключилося на портативні ЦАПи, Bluetooth-ресівери і все таке інше. Але минулого року FiiO раптом винайшли нову формулу, яка дозволила їм сягнути людей за межами аудіофільського ком'юніті, і їх Snowsky Echo Mini став дуже і дуже популярним, тому що виявилося, що багато неаудіофілів насправді не проти мати недорогий маленький пристрій, який просто грає музику з їх SD-картки. Ну, тому, звісно, FiiO вирішили випустити ще кілька моделей, які пропонують різні варіації цієї теми. І сьогодні ми поговоримо про найцікавішу з них, принаймні зовні. Це Snowsky Disc. Як ви розумієте, і по фото, і по назві, головний елемент тут – це такий круглий екран з сенсорним керуванням, що і є головною фішкою цієї модельки. Він побудований на Ingenix X2000, використовує два Cirrus Logic 43131, тому в цілому непогана основа для гарного плеєра. Він відносно бюджетний, в світі він коштує десь близько $100, у нас може бути трошки дорожче через податки, але, як завжди, він буде у передзамовленні на Porta.Fi. Ну і в цілому давайте дивитися на все це детальніше, а анекдот дня сьогодні такий. Філолог знає 15 синонімів до слова «херня». Гарний слюсар знає 475 деталей з такою назвою. Коробочку зробили доволі привабливою, вона нагадує книжку ось так от. Тут в нас ось ці яскраві кольори і зображення типові для Snowsky. І єдиний невеличкий недолік – це те, що вони не передбачили якісь магніти або щось, щоб тримало кришку. Тобто по замовченню воно тримається на цій наліпці, але коли ви її знімаєте, вона завжди намагається відкритися. Комплект поставки мінімальний, тут USB Type-C кабель, невеличка гарантійна бумажечка, папірець невеличкий гарантійний. Далі кілька стікерів для передньої і задньої панельки, якими ви можете прикрасити свій плеєр. Ну і безпосередньо сам плеєр. Як бачите, тут немає чохла якогось в комплекті, але це бюджетний пристрій, тому якщо ви хочете чохол, його доведеться докупати окремо, тим більше, що зараз вони вже є на AliExpress. Зрозуміло, що зовнішній вигляд – це одна з головних фішок цього плеєру. Тут в нас така естетика компакт-дисків, але зменшена і осучаснена. Є три кольорові версії цього плеєру: рожева, така зелена, як той відтінок зеленого, який використовує FiiO, і чорний. Не знаю, чому вони не зробили сріблястий, але якщо він буде популярний, звісно, різні кольори також з'являться.
Передня сторона і бокові зроблені з металу, а задня пластикова, ну тут розташовані Wi-Fi і Bluetooth антени, тому що куди ж без них. Він дуже гарно зібраний, нічого не торохкотить, не бовтається, і він добре відчувається в руці. Окремо, як на мене, вони знайшли дуже гарний розмір, ним зручно керувати однією рукою, але він не завеликий, щоб бути кишеньковим. Тобто вони могли б зробити його більшим або меншим, і в обох випадках юзабіліті було б гірше, тому що менший екранчик був би не такий зручний. А так, в цілому, як на мене, доволі оптимальний. Хоча, може, вони в майбутньому зроблять якийсь там диск міні і диск максі. Знизу в нас розташовані виходи на навушники, балансний, звичайний. Наскільки я розумію, звичайний також може працювати як коаксіальний вихід. USB, який працює для зарядки, для доступу до карти пам'яті, як дозволяє використовувати його як USB ЦАП і як цифровий транспорт. Про зарядку десь від 9 до 11 з чимось годин роботи він дає. Ну, залежить від гучності, від навушників і ще багато чого. Тут в нас слот для карт пам'яті, і також, як бачите, в нас є місце для кріплення ремінця на руку. На жаль, ніякого ремінця в комплект не поклали, ну, все рівно можна його десь собі намотити. Далі в нас регулювання гучності, доволі непогано, до речі, тактильні кнопочки, і відтворення паузи. Ну і зверху в нас кнопка вмикання живлення. Головний елемент в нас це, звісно, круглий екран, і він доволі гарний. Було б, звісно, класно, якщо б в нього зовсім не було цих меж, якщо б він був дійсно такого розміру, як він є, але десь він на сантиметр менше. Але в цілому виглядає добре, може не найяскравіше, але в нього все рівно доволі непоганий запас яскравості, гарні кути огляду, ну і, звісно, ось ця його круглість доволі гарно працює. Плюс вони непогано збалансували реакцію на жести рукою, тому от навігація з цими іконками, скролінг меню відчувається дійсно гарно. Тобто доволі швидкий процесор і в цілому непогано зроблена прошивка, тому вже є оце відчуття дійсно такої плавності і природності. Прошивка в цілому доволі непогана, як для першого релізу нового пристрою. В мене було кілька таких дрібних підвисань, але в цілому вона поводиться доволі природньо і плавно. Звісно, FiiO ще тут щось додадуть, але давайте Подивимося, що ми тут маємо з коробки. Тож, перегляд файлів, ну тут все просто стандартно, що у вас на картці є, то і показує. Екран відтворення, до нього повернемося окремо. Під стрімінгами тут в нас мається на увазі AirPlay. В майбутньому ще обіцяли додати Roon. Категорії – це медіатека, всі треки, артисти, альбоми, жанри, обрані і власні плейлісти. Тут можна прокручувати ось так, але якщо ви тут зліва почнете прокручувати, це швидка прокрутка по літерах. Тому в цілому можна трохи швидше навігуватися по всьому цьому. Налаштування, ну і знов перегляд файлів. Зверху витягається менюшка, тут у нас Wi-Fi, Bluetooth і швидке повернення на домашній екран. Плюс екран відтворення і яскравість. Екран відтворення в нас ось такий. Звісно, було дуже нерозумно не обіграти якось цю круглу форму, тому в нас тут обертаються обкладинки альбомів. З деякими альбомами, от, де в нас в основі щось квадратне, це виглядає не ідеально, а з деякими альбомами це працює прям дуже таки непогано. От, наприклад, як тут, або якщо в нас взагалі немає надписів на екрані, то це взагалі чудово. Тут в нас кнопки навігації, порядок відтворення, плейлісти і додавання в обране. Тут в нас навігація всередині треку, інформація про трек і еквалайзер. Еквалайзер поки що це тільки готові налаштування. Немає ніяких можливостей для того, щоб створити щось своє, але, ну, скоріш за все, це додадуть. Хоча, ну, гарантувати це неможливо, але Echo Mini цю функцію все ж з часом отримав. Ну, як бачите, тут є багато таких коротких шляхів для навігації, їх треба запам'ятати, але в цілому після цього доволі непогано починаєш орієнтуватися в інтерфейсі. В налаштуваннях все поділено на кілька простих пунктів. Перший робочий режим, то це вони підтягнули зі своїх Android-плеєрів. У нас тут режим музики, далі USB ЦАП, USB аудіо і режим накопичувача, тобто все стандартно. Налаштування системи, оптимізація заряджання батареї, щоб вона довше працювала, яскравість, різні там тайм-аути, обертання екрану, якщо вам на щось це потрібно, таймери сну і вимикання при простої. Хочете ви бачити обкладинку альбому чи ось таку вінілову платівку, ну, тобто тут можна трошки поналаштовувати, що ви хочете бачити на екрані блокування, там годинник, наприклад, або якісь картинки, або можна свою картинку призначити. Я туди не закопувався, але в цілому Є що підлаштувати під себе. Анімацію можна вимкнути, якщо вам не подобається вона. Далі час налаштувати, мову, оновити систему, все скинути, стандартно, коротше. Далі Wi-Fi, Bluetooth, ну тут теж зрозуміло, подивитися мережі, під'єднатися до Bluetooth пристроїв. Поки що з Bluetooth кодеків підтримується SBC, AAC і LDAC. Не ідеальний набір, але наявність LDAC доволі гарна. Відтворення, налаштування, тобто порядок відтворення, запам'ятовувати позицію і максимальна гучність. Налаштування звуку, тут в нас gain, кодеки Bluetooth, SPDIF, той еквалайзер і так далі. І є ось цей покращувач динамічного діапазону, доволі непогане налаштування, дійсно трохи підкреслює макродинаміку, інколи працює доволі обережно. І обновлення медіабібліотеки теж зрозуміло, що робить. В цілому доволі гарна базова прошивка, яка дозволяє зосередитися саме на прослуховуванні музики. Тому, що стосується звуку, FiiO цього разу вирішили зробити його не типовим для себе нейтрально-моніторним, а додати трохи ваги і тепла на нижні частоти і трохи на нижню середину, для того, щоб звук був більш музичним та органічним. Але, звісно, вони з цим не переборщили. Але назвати цей плеєр тепер абсолютно нейтральним теж буде не зовсім коректно, тож він трохи більше схиляється в бік музичної подачі. Бас іде на максимальну глибину, він добре контролюється, є трохи доданої ваги, за рахунок цього акцент зміщується зі швидкості дрібних нюансів і пружності на тілесність і присутність. В цілому звучить приємно, немає ось цього відчуття там розмазаності або занадто повільного басу, але знов-таки не буде там прям фокусу на мікроконтрасті. Ну, думаю, що це доволі очікуваний варіант. В цілому приємно і гарно контролюється, відпрацьовує себе, свою задачу повністю. Перший приклад в нас буде це, о, бачите, який годинничок тут класний. Це Meet the Flintstones від Casey Abrams. Тут в нас дуже гарний контрабас, трохи такий підкреслений, висунутий наперед, але все рівно він дійсно залишає усі ці свої нюанси на місці і дійсно грає насичено і приємно. І другий приклад – це Caravan Palace, дуже класний контраст між низькими частотами, які такі підкреслено вагомі, і середніми верхніми, які теж несуть багато інформації в цьому треці. Середні частоти на нижній середині є трохи доданої ваги, що часто дуже гарно підкреслює чоловічий вокал, який потрапляє в цей діапазон.
Ну а середина середніх і верхні середні достатньо детальні, але не сфокусовані на мікроконтрасті, не сфокусовані на тому, щоб бути максимально швидкісними або щось таке. Уявна сцена трохи більше середньої за шириною глибиною, не гігантська, але побудована доволі охайно. Звісно, за рахунок трохи доданої ваги вокал висувається наперед, але не прям так, щоб це було дуже помітно. Плеєр не критичний до якості запису, тому в цілому гарно відпрацьовує майже з усім. Перший приклад – це How Can I Tell You від Charles Lloyd. Дійсно дуже гарний запис саксофону, і він дуже добре звучить саме за рахунок ось цієї доданої ваги. Воно додає такої от музичності і аналоговості цьому запису. І Metallica, По ком подзвін, For Whom the Bell Tolls, мій улюблений трек. Тут додана вага і теплота, вони такі адекватні тим часам. Звісно, трохи підкреслюється бас, трохи додається ритм секції, трохи зміщується акцент з агресивності, але в цілому це звучить доволі приємно. Все рівно є злі гітари, є гарний вокал і нормальне відпрацювання перкусії. Верхні частоти, вони достатньо комфортні, не на рівні там ми взяли все і розгладили. В них непогана протяжність і дуже гарна передача базових обертонів. Звісно, шаруватості там або складних обертонів небагато, але все рівно верхні частоти відіграють свою частину доволі приємно, коли потрібно, але тут немає додаткової енергії, тому вони не домінують і не намагаються потягнути все на себе. Тож, типовий тестовий трек – це Sting, Consider Me Gone. Звісно, тут можна було б і більше верхніх частот додати, повітря і всього такого, але все рівно гарні верхні частоти дуже добре звучать. Не різко, не занадто енергійно, не ріжучи слух, але достатньо повітряно. І Tyst від тріо Сорена Бебе, или Бебе, не знаю, де тут ставиться наголос. Дуже гарно записаний джаз, якому, звісно, треба було б щось більш таке технічне і детальне. Але в цьому випадку все рівно верхні частоти достатньо добре додають натуральності і передають усі нюанси інструментів, які в цьому запису присутні. По поєднаннях доволі універсальний плеєр, не прям в нього забагато потужності, але 100 мВт на канал на звичайному виході, 250 на балансному. Цього буде достатньо у переважній більшості сценаріїв. Тобто він не розкачає що завгодно, але більшість навушників, які з ним є сенс використовувати, проблеми для нього не становлять. І також у нього низький рівень фонового шуму, тому з цього боку теж проблем не виникає.
Якщо казати про порівняння, то перше це, звісно, Snowsky Echo Mini. В них вийшов і звичайний Echo, про який поговоримо десь потім. Але Echo Mini – це такий, як сказати, приклад того, що FiiO можуть сюди додати з прошивками, тому що Echo Mini отримав дуже багато оновлень і функцій для своєї прошивки. Ну, тут, мабуть, найбільший недолік з точки зору прошивки – це відсутність відтворення без пауз. Для мене це не проблема, хоч я і люблю Pink Floyd, але невеличкі паузи в альбомі все ж мене не так дратують, бо деякі люди з цього дико фрустровані. Тому в цілому думаю, що додадуть це, якщо ще додадуть і параметричний еквалайзер, буде зовсім класно. Але побачимо, тут, звісно, не можна нічого гарантувати, на жаль, 100%. А по звуку тут в нас більш теплий і більш органічний звук порівняно з Echo Mini. Шанлінгівські плеєри, в них більше функцій, типу M0, але тут в нас, звісно, набагато більше зручності за рахунок того, що екран більше і ним зручніше керувати, тому тут такий вибір, що вам ближче. По звуку він трохи менш теплий, ніж Shanling, але, звісно, вони обидва йдуть в такий бік теплого, темного звучання. А Hiby R2 2, здається, чи як там він зветься останній, теж багато функцій, але він теж зручно керується, в нього більший екран, ніж в Shanling, тому в цілому тут по функціональності він виграє. Ну, Hiby, звісно, багато років пиляють свою прошивку і досягли в цьому неабияких успіхів. По звуку, насправді, R2 2 він трохи більш нейтральний, тут у нас трохи більше теплоти. Але в цілому в цьому сегменті плеєр є сенс обирати, виходячи з того, що вам подобається зовнішньо, тому що це має бути головний критерій для недорогого плеєру. І тут, звісно, у Snowsky Disc велика перевага, в нього дуже класний, привабливий вигляд, йому є що запропонувати своїм поціновувачам, тож ось такий він доволі класний. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.